Вітаю, колеги! Кожен захід контролю перевірки починається з перегляду документів підприємства. Перевірка Держпраці з охорони праці не виняток. Документи підприємства – це як його візитівка, тому слід потурбуватися про те, щоб вони були в порядку. Тож, які документи зазвичай запитує інспектор Держпраці при перевірці? Серед них положення про службу охорони праці, навчання та перевірку знань з питань охорони праці, систему управління охорони праці на підприємстві. Документи з медичного огляду, включно з сертифікатами про проходження психіатричного огляду, а також про проходження психофізіологічної експертизи, медичні довідки водіїв транспортних засобів, якщо такі є на вашому підприємстві. Документи з навчання та перевірки знань посадових осіб та працівників з питань охорони праці, загальні питання охорони праці, вимоги відповідних за посадою або професією нормативно-правових актів. До цих документів відносяться наказ про затвердження графіку проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, протоколи засідання комісії з перевірки знань з питань охорони праці, копії посвідчень за результатами перевірки знань. Будьте готові до того, що насамперед інспектор запитає про навчання та перевірку знань директора та інженера з охорони праці, або ж керівника та спеціалістів з охорони праці, якщо у вас створено відділ з охорони праці. Наступне. Накази про призначення відповідальних за охорону праці на робочих місцях, за безпечне проведення робіт підвищеної небезпеки, за безпечну експлуатацію обладнання, устаткування, інструменту, машин, механізмів тощо, те, що використовується на вашому підприємстві. Далі розділ охорона праці колективного договору підприємства, журнали реєстрації інструктажів з охорони праці, окремо для вступного та інструктажів на робочому місці. Первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Рекомендую вам заздалегідь перевірити правильність заповнення цих журналів, нумерацію сторінок та його загальне оформлення. Журнал повинен бути прошитий, підписаний посадовою особою, зазвичай директором чи головним інженером, та скріплений печаткою підприємства. Наступне. Інструкції з охорони праці за професіями та видами робіт, а також журнал їх реєстрації та видачі на руки працівникам під підпис. Документи з видачі засобів індивідуального захисту ЗІС на підприємстві, наказ про призначення комісії з приймання ЗІС на склад підприємства, особисті картки обліку видачі та повернення ЗІС, сертифікати якості або декларації відповідності на кожну партію ЗІС. Матеріали атестації робочих місць за умовами праці, накази, карти умов праці, заходи по результатам атестації робочих місць. До того ж, інспектор може запросити дані, які підтверджують надання працівникам відповідних пільг та компенсацій за результатами атестації робочих місць за умовами праці, таких як доплат за шкідливість, додаткових відпусток тощо.
Далі, документи з безпечної експлуатації електрогосподарства, наказ про призначення відповідального, положення про енергетичну службу підприємства та інші документи цього напрямку. Зазвичай ці документи зберігаються у відповідальної особи за електрогосподарство, але для вас не зайвим буде мати їх копії. Крім того, раджу вам переглянути зазначені та інші документи з охорони праці, щоб мати змогу надати компетентні відповіді на запитання інспектора при перевірці. Зазначу, що жодного типового переліку документів, які перевіряє під час заходу контролю представник Держпраці, не існує. Утворені Головним управлінням Держпраці міжрегіональні управління можуть мати дещо інші підходи до проведення перевірок. Я це знаю з власного досвіду роботи з представниками Держпраці в різних регіонах України. Важливий момент, колеги. Доцільно мати на підприємстві журнал реєстрації перевірок. Він ведеться на підприємствах на добровільних засадах. При цьому його ведення допоможе запобігти несанкціонованим перевіркам. Наприклад, при одній з планових перевірок Держпраці, я кажу про довоєнний період, коли такі перевірки проводились, такий журнал запросив у мене сам інспектор Держпраці для внесення до нього своїх даних. Яким чином журнал допоможе не допустити незаконної перевірки, запитаєте ви? Все просто. Форма журналу затверджена наказом Держкомітету України з питань розвитку підприємництва від 10.08.1998 року, номер 18, під назвою «Про затвердження форми та порядку ведення журналу відвідання суб'єктів підприємницької діяльності контролюючими органами». До граф журналу заносяться не тільки відомості щодо назви організації, що проводить перевірку, а й прізвище, ім'я по батькові інспектора, номер його службового посвідчення, що дуже важливо, так? Дата видачі та номер направлення або припису щодо здійснення перевірки. Запис в журналі здійснюється до початку проведення перевірки. Посилання на цей нормативний документ знайдете в коментарях під цим відео. Я його залишу для вас. Пам'ятайте, якщо мова йде про планову перевірку Держпраці, то представники Держпраці мають надіслати повідомлення щодо її проведення не пізніше, як за 10 днів до заходу. Підстава частина 4 статті 5 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності від 5.04.2007 року. Нагадую, чинним Законодавством на день запису цього відео дозволені тільки позапланові заходи. Підстави для проведення позапланових перевірок під час воєнного стану дивіться на моєму каналі у відео під назвою «Перевірки з охорони праці під час воєнного стану». Воно вже є на моєму каналі. А якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Поділіться посиланням на канал з колегами. Канал молодий, при цьому постійно поповнюється корисною інформацією для вашої роботи. Бережіть себе!